Голодомор – геноцид української нації, скоєний керівництвом Радянського Союзу на чолі з Йосифом Сталіним, шляхом штучно створеного масового голоду з метою знищення українців, остаточної ліквідації українського спротиву режиму та намагань українців збудувати самостійну, незалежну від Москви, українську державу.
В результаті відбулося руйнування системи сільського господарства і сіл, спричинене примусовою колективізацією. Також це покарання здійснювалося шляхом знищення української культури, мови, традицій. Ще однією складовою геноциду було свідоме блокування інформації про голод. У січні 1933 року радянською владою було зроблено заяву про відсутність голоду в країні. Сталінський режим відмовився від зовнішньої допомоги.
Голодомор охопив період з квітня 32-го року по листопад 33-го року. За ці 17 місяців було вбито понад 7 мільйонів людей в Україні і 3 мільйони українців поза її межами, в регіонах, що історично були заселені українцями – Кубань, Північний Кавказ, Нижнє Поволжя та Казахстан. Пік Голодомору припав на весну 1933 року.
В Україні від голоду щохвилини вмирало 17 людей, 1400 щогодини, понад 30 тисяч щодня. Питання кількості людських втрат України від Голодомору досі залишається відкритим. Наслідком злочину геноциду, окрім фізичного вбивства мільйонів людей, стало руйнування традиційного українського устрою життя. На десятки років українські селяни були зведені до становища безправних колгоспників, позбавлених паспортів та пенсій.
У мирні 1932 роки та 1933 роки українців загинуло більше, ніж у Другій світовій війні, близько 5 мільйонів цивільного населення. Більшість загиблих від Голодомору – діти, українці від 6 місяців до 17 років.
Організатори та виконавці масового вбивства голодом у 1932-1933 роках відбирали у селян урожай і худобу, без яких люди не могли вижити.
Селянам забороняли покидати місце проживання, всі дороги до міст були перекриті. Воєнізовані формування оточували населені пункти, затримували або розстрілювали всіх, хто намагався врятуватися від голодної смерті.
Голод змусив українських селян порушити найсуворше харчове табу в традиційному харчуванні – вживання м'яса здохлих тварин. Не дотримувались і деяких раціональних та ірраціональних заборон, Люди ловили котів, собак, лелек, чапель, яких в Україні здавна оберігали, а їхні гнізда ніколи не руйнували.
Їли шкури тварин, мололи на борошно кістки, підошви із взуття, шкіряні паски, кирзові чоботи і варили із них суп. Готували їжу не тільки з листя дерев, а й з кори. Проте такі сурогатні страви погіршували самопочуття людей, викликали захворювання на різні кишкові хвороби і призводили до смерті. Інформація про отруєння селян надходила звідусіль, але місцева влада не надавала цьому жодної уваги.
Пам'ять про Голодомор стала невід'ємною частиною національної пам'яті українського народу. Щороку, в четверту суботу листопада, українці запалюють свічки як символ пам'яті про вбитих голодом. У понад 40 містах 15 країн світу споруджені пам'ятники чи встановлені інші пам'ятні знаки на вшанування пам'яті жертв Голодомору.
У нас є повноваження шукати. Залишився іще якийсь запас. Дивіться всюди, у стодолі, в хаті, все правомірно, маємо наказ. Перетрусили рядна і подушку, змели усе на кухні, на печі, поштрикали залізом попід грушку, розкидали горшки і рогачі. Порожнє все, не знайдено нічого. Малий окраєць хліба на столі. У серці й краплі в них нема святого. Забрали й те, усе змели в селі.
Дивись, яка розпатлана, страшна. Дитину мертву на руках колише. А інші діти де? Нема, нема. Вся побіліла, ледве-ледве дише. Вона сама своїх дітей ще сонними душила у постелі. Їм буде в Бога краще, ніж людей. Дитя тримає погляди у стелю. Нещасна жінка з розуму зійшла. Давно забутий запах їжі в хаті. Вона, як мертва, та душа жива. О, безталанна, бідолашна мати.
То не могила, то великий рів. Усюди трупи, певно, більше сотні. Вже сутеніє, зграї комарів снують у тиші гробовій, німотні. Аж раптом стогін, хтось живий іще. Мала дитина тихо щось бульмоче, а душу полонив болючий щем. Ой, дядьку, хліба, їсти, їсти хочу. Малому десь, напевно, рочків 3. Такий біленький, в полотнявій льолі, на руки взяв, немов зайшов скарби. Ти жити будеш, ти щасливий в долі, мабуть, в живих нікого вже нема. Там тато, мама, показав на яму і обійняв руками обома. Не плач, не бійся, жити будеш з нами.
Ні, мовчати не буду, хай знають народи. В 33-му голодом вбили у сході українців, нащадків козацького роду.
Світ знущання такого не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами пишалися одвічно. Чому з голоду люди вмирали трагічно? Українські степи вкрили братські могили. Лютим голодом смерть цілі села козили. Нехай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, фунт по світу фуражний. Хтось зловісний наказ підписав легковажно. Це тупі, малогамні слуги фальшиві, що придумали план заготовлі жахливий, за кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прирікали. Запалімо свічку за всі душі невинні. Пам'ятаймо про все і згадаймо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном по погибель.